Усім привіт! Сьогодні з вами поговоримо на дуже актуальну тему, а саме на тему верхнього одягу. Якщо ви плануєте цього сезону поновити свій гардероб новим верхнім одягом, це відео точно буде вам корисним. Сьогодні не про тренди, про тренди ми поговорили з вами в попередньому відео, я думаю, що з вами поговоримо в майбутньому. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на те, що окрім того, що ми орієнтуємося на актуальність нових силуетів, нових форм, декору в одязі, нам треба орієнтуватись також і на те, які особливості конкретно нашої зовнішності є і яким чином ми обираємо ту чи іншу річ у відповідності до нашої природи зовнішності. І сьогодні про тип фігури, тобто як обрати верхній одяг у відповідності до власного типу фігури. Отже, у всіх у нас є свої індивідуальні особливості фігури, загальні рекомендації виділяються в типології фігур, яка ділить усіх людей, усіх, в даному випадку жінок, на 5 основних типів: це пісочний годинник, перевернутий трикутник, трикутник, круг і прямокутник, про які сьогодні ми з вами поговоримо. А саме я виділю для вас ті рекомендації в плані силуетів та довжин, які будуть максимально компліментарні для вас, опираючись на той тип фігури, до якого ви належите. Якщо дана тема є для вас актуальною цього сезону, будь ласка, продовжуйте дивитись дане відео. І давайте почнемо з пісочного годинника. Пісочний годинник у нас відрізняється тим, що талія у даного типу виражена. І незважаючи на те, чи є зайва вага, чи немає цієї зайвої ваги, талія завжди буде присутня. І якщо ми говоримо про доволі стрункі типи пісочного годинника, не є дуже принциповим підкреслення даної талії. Але якщо у вас є доволі пишні форми, об'ємні груди, об'ємні стегна і при цьому у вас виражена талія, то краще, найкраще обирати той верхній одяг, який все ж таки підкреслить наявність вашої талії. Також корисним в даному випадку буде те, коли ваше плече чітко окреслено, а тканина, яку ви обираєте, більш структурована. Також обирайте довжину, яка буде закінчуватися нижче найоб'ємнішої частини ваших стегон. Для трикутника або ж груші особливості є те, що об'єм стегон значно переважає над об'ємом грудної клітки і шириною плечей даного типу. Тому, скоріше за все, вам також буде рекомендовано обирати верхній одяг, який закінчується значно нижче, ніж найширша частина вашого стегна. Значно це може бути і 10, і 15 см, не обов'язково це має бути довжина нижче коліна, але все ж таки Не можна закінчувати виріб на найширшій частині вашого стегна для того, щоб не акцентувати дану зону, якщо ви не хочете це робити. Знову ж таки, повторююсь, якщо у вас немає потреби щось коригувати чи якось закривати, не зважайте на ці рекомендації, носіть все, що вам до вподоби, але все ж таки розумійте, що найбільш компліментарно є саме для вашого типу фігури, буде доволі корисно. Також хочу відмітити, що для такого типу, як трикутник чи груша, не обов'язково балансувати низ верхом, тобто не обов'язково збільшувати так само верх, щоб він відповідав вашим стегнам. Це є однією з варіантів, скажімо так, збалансування пропорцій, але не є їхньою корекцією. Тому найголовніше, що ви можете тут зробити, звісно, так, ви можете додати об'єму в район грудної клітки за допомогою накладних кишень чи якогось додаткового декору, але все ж таки найкращою рекомендацією буде обирати силуети, які будуть вільними в районі стегон, тобто не прилягати до них для того, щоб тканина, та, яка буде довкола даного об'єму у вас присутня, рухалася вільно і не акцентувала увагу на тому, що вона десь там застрягає. Що стосується такого типу, як прямокутник. Прямокутник зазвичай може дозволити собі погратися з різного роду об'ємами. Тобто ви можете обрати верхній одяг, який розширюється донизу, або ж навпаки має якісь об'ємні плечі, або ж якісь перепади доволі цікаві, асиметричні. Якщо ж у вас є зайва вага, то єдиною порадою в даному випадку буде не обирати супер такі прилеглі курточки тугенькі, які будуть просто в обліпочку так на вас сидіти. А це не буде прикрашати ваш тип фігури, краще обирайте, знову ж таки, вільні силуети, ви можете собі дозволити оверсайз силуети. А довжина для такого типу фігури може бути будь-якою. В залежності від ваших індивідуальних особливостей ви можете обирати ту довжину, яка буде саме вам компліментарна. Якихось загальних рекомендацій в даному випадку тут немає. Ну і прямі силуети, звісно, вам теж будуть пасувати. Чого би я єдине, знову ж таки, не рекомендувала робити при наявній зайвій вазі, це обирати якісь, в тому числі, пальта чи плащі, які мають приталеність, прилеглість плюс пояс, особливо широкий, не варто. Щодо такого типу фігури, як круг. Особливістю даного типу фігури є те, що об'єм зосереджений в районі живота. Часто ще додатково у нас об'ємні є груди і верх плеча. Ноги завжди практично стрункі лишаються. Для таких типів фігур, знову ж таки, не рекомендовано одягати ось ці такі прилеглі куртки, короткі чи подовжені, неважливо. Краще, набагато краще даному типу фігури обирати вільні силуети, такі, які будуть розширюватися від плеча до низу.
Уникаємо, знову ж таки, якихось широких поясів в районі талії, надаючи перевагу прямим силуетам або ж таким розширеним силуетам. Класно працює також структурована лінія плеча. При цьому довжину ви можете обирати, знову ж таки, довільну, адже район стегон, область стегон рідко в даного типу фігури потребує якоїсь додаткової корекції. Коли ж ми говоримо про такий тип фігури, як перевернутий трикутник, який відрізняється тим, що у нього доволі об'ємна грудна клітка, виразні плечі, часто такого типу фігури завищена лінія талії, тулуб ніби трішечки коротший по відношенню до ніг. Такому типу фігури рекомендовано носити, знову ж таки, структуровані речі, які будуть класно підкреслювати ось цей чіткий, красивий верх тіла. Довжина, знову ж таки, виробів може бути довільною. Перевернутому трикутнику можна носити оверсайз, плече не обов'язково має бути структурованим, все залежить від того, наскільки великий об'єм є конкретно у вашого типу фігури у верхній частині. Часто такому типу фігури пасують доволі структуровані прилеглі пальта з чіткою лінією посадки, довжини міді або максі, неважливо, на ваш розсуд. Ось такі загальні рекомендації будуть для усіх типів фігури. Звісно, у кожного з нас є свої особливості, свої індивідуальні прояви нашої фігури, нашого тіла. Якщо ж ви потребуєте більш детальної консультації, хочете попрацювати з собою більш такому кропіткому форматі, я запрошую вас на особисту консультацію до мене, або ж ви можете прийти на курс по самостійному розбору гардероба, де є окрема лекція, в якій дається детальна інформація з тим, як працювати з конкретно своєю зовнішністю, своїм індивідуальним типом фігури та його особливостями. Запрошую всіх на курс і прощаюся з вами до наступного відео. Дякую вам за увагу. Якщо відео було вам корисним та цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку. Також можете підписатись на канал, щоб не пропустити майбутнє відео. Я ж бажаю вам чудового дня, прекрасного настрою і до зустрічі в новому відео. Па-па!